Ройовий! Вишикувати загін.
Рій, шикуйсь, рівняйсь, струнко!
Відзвітувати.
Бажаю здоров'я, пане Хорунжий. Рій Вітролом вишикано та до участі творчого конкурсу «Ватра» готовий. Ройовий Зінчук Назар.
Стати в стрій. На перший, другий розрахуйсь.
Перший.
Другий.
Перший. Другий. Перший.
Друга. Перша.
Другий.
Перша. Друга.
Другий номери. Крок вперед. Ройовий крок вперед. Вправо. Зімкнись.
Рій наш девіз. Над конами і лісами пронесемось, наче вітер, буревієм розкидаєм, ворога ми подолаєм.
24 лютого 2022 року о 3 годині 40 хвилин ворог, який називав себе сусідом, братом, віроломно вторгся на нашу рідну землю, запустивши ракети по містах нашої держави Буча, Ірпінь, Маріуполь. Та ще багато міст зазнали руйнування та втрат серед місцевого населення. Ворог не шкодує ні дітей, ні старців, ні мирного населення. Багато героїв стали на захист нашої держави, нашої красивої незламної України. Ось уже 2 роки, як йде повномасштабна війна. Багато героїв віддали життя за нашу державу. Шануємо їх хвилиною мовчання.
Висловити подяку воїнам.
Дякуємо нашим героям за можливість жити не в окупації!
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби та будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона ж така реальна і казкова, як мамині долоні, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов та світла віра. Цвітуть мальви, маки і левкої. Хтось може сказати, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
Буває часом сліпну від краси, спинюся і не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є дорога, яворів. Усе моє, все зветься Україна. Краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощима, як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Рій! Приготуватися до промови молитви українського патріота. Повторюєте за мною. Україно!
Україно!
Мати героїв!
Мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуркотом гармат революції!
Тріумфом і гуркотом гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай в тобі відроджуся!
Нехай тобі відроджуся!
Славою твоєю опромінюся!
Славою твоєю опромінюся!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
Бо ти моє щастя!
Бо ти моє щастя!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Вільно!
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає.
Суне і суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краї тільки смерть чекає.
Налякали б'ють серце в грудях, внизу накладуть сила в людях. Земля черепа від булави, всі одниці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо ворога, хай ліські лицарі вже йдуть за вами. Яка не сунула нашу річ, нами сила світу, нашу річ.
Біси дохнуть, сонце сходить, земля воїнів родить, хай сміливий смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне той світ враже наше дике поле.
На що дивитися очам ворожців? Поглянь всі меча запорожців. Переманю характерний. Наші чужинці чекає зуба, морозі дає свого тризуба. Навіки всі легенда показова, ще покаже свою міць полк Азова.
Біси дохнуть, сонце сходить, земля воїнів родить, хай сміливий смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне той світ враже наше дике поле.
Біси дохнуть, сонце сходить, вся земля воїнів родить, хай сміливий смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне той світ враже наше дике поле.